Добре, я можна?
Вітаю вас, наші маленькі слухачі. Або, як кажуть у Карпатах, дай вам Боже здоров'я та дай вам Боже щастя. Мене звати Фрідріх, і я служив солдатом в Збройних силах України. Високо в Карпатах є гора, на якій стоїть скеля, що називається Писаний камінь. Ця можливість, що саме для дітей, вона дуже важлива. Тобто і казки, якби це те легенди, чи це те, через що ми передаємо якусь певну мудрість е, наступним поколінням. Людям, які бачили якісь жахіття, е, їм е, хочеться бачити щось світле попереду. Це казка терапія для всіх, я би сказав.
Цей мистецький проект, він дозволяє воїнам АТО відчути себе, по-перше, потрібними. По-друге, вони спілкуються таким чином з дітьми, що дуже люблять воїни АТО. Не так багато книжок для дітей створюється, де би пояснювалися простими словами події, що відбуваються в Україні. Ми розповсюдимо через наших партнерів, щоб ці диски потрапили воїнам АТО і на схід, і в окуповані території.
Привіт, діти! Мене звати Ярослав Гав'янець. Я служив в сто двадцять другому десантно-штурмовому батальйоні. Це, по-перше, змінить трошки образ воїнів АТО в очах дітей, бо вони, напевно, всі думають, що це такі грізні, мовчазні дядьки з суровим поглядом, які ніколи не говорять і тільки знають, що таке війна. Мені це допомагає вернутися в життя, бо коли я вернувся, я досить закритий був, і саме через от мистецтво, культуру, через театр, я граю в театрі, там співаю на, на сцені. Це вернуло якось мене в життя. Я одружився, поступив в університет, стараюся приймати участь всюди, де можна приймати в якихось культурних заходах участь. От. Якось так. Стараюся жити, просто жити. Одружився з дівчиною красунею та й зажили щасливо. Але вже ніколи він не вірив ні царському, ні панському слову.